Чому більшість зливається в перші дев'яносто днів? Знаєш, в чому головна помилка? Більшість новачків кидають бізнес не тому, що не вміють або не намагаються, просто їх кидають першими. Запросили в компанію, дали посилання на реєстрацію і привіт! Наставник розчинився. Партнер залишився сам на сам із питаннями, не знає, з чого почати, не розуміє, правильно чи все робить, і повільно здувається. Перші дев'яносто днів – це критичний період. Тут закладається фундамент, тут формується впевненість або страх. Тут партнер або вливається в систему, або тихо йде. Що реально потрібно новачку? Чіткий план дій. Не загальні слова «давай, ти зможеш», а конкретні кроки. Сьогодні робиш це, завтра це. Регулярний зворотний зв'язок. Не раз на місяць повідомлення в чат, а щотижневі дзвінки, розбір помилок, коригування курсу. Головні інструменти для роботи – це презентації, скрипти, матеріали, щоб не навиход... щоб не винаходити велосипед, а брати перевірений, застосовувати. Емоційна підтримка. Коли виникають сумніви, а вони виникають у всіх, потрібна людина, яка скаже: нормально, проходили вже через це. Ось що робити далі треба. Цикл ентузіазму жорсткий. Перший тиждень – ейфорія, нові можливості, енергія через край. Другий, третій тиждень – перші складності. Питань більше, ніж відповідей. З'являється розгубленість. Місяць – розвилка. Або перші результати зміцнюють віру, або розчарування і думки. Може, це не моє. Моя система проста. Перші дев'яносто днів я особисто веду кожного партнера. Щотижневі дзвінки, розбираємо, що зроблено, що далі, відповіді на запитання двадцять чотири на сім. У будь-який час можеш написати, отримаєш допомогу. Розбір помилок і досягнень. Бачимо прогрес навіть у маленьких кроках. Я не даю партнеру здатися в критичний момент. Допомагаю побачити рух вперед, навіть коли йдеться чи здається, що ти стоїш на місці. Хочеш дізнатися, як влаштована підтримка в моїй команді? Напиши «підтримка» в особисті повідомлення. Мій телеграм в шапці профіля.